Унікальна пам'ятка трипільської культури незабаром опиниться під водою. Буковинському товариству румунської культури імені Міхая Емінеску сто п'ятдесят років. Чемпіонат Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять підходить до завершення. За кого вболівають буковинці? Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події п'ятниці двадцять дев'ятого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Унікальні знахідки трипільської культури знайшли археологи в Чернівецькій області в селі Ожеве поблизу Новодністровська. Для археологів це поселення виняткове, адже розкопки пам'яток схожого типу проводилися давно і з допомогою застарілих методик, що не дозволяло повністю вивчити цю культуру. Та й територія цього трипільського поселення досить велика. Єдина проблема – це час. Археологи повинні завершити роботу до кінця жовтня цього року. Потім цей острів буде знищений.
Цілий острів посеред Дністра шість тисяч років тому був заселений людьми, які готували їжу, полювали, молилися і навіть грали в настільні ігри. Доказами цього є речі, які дослідники тут виявили.
Окрім структури поселення, значить, виявили, що дуже надзвичайно, це сакральний комплекс. От, сакральні споруди, значить, культового призначення. Тут надзвичайний матеріал знахідок і мідних речей, значить, що для Трипілля дуже, дуже велика рідкість. Тобто є археологи, які за все свою археологічну кар'єру взагалі не, не, не виявляли міді.
Тут археологи знайшли багато кістяних знарядь праці, цілу колекцію наконечників стріл, списів та дротиків. Саме на Ожевському острові фахівці чи не вперше в історії української археології виявили гральні дошки та цілу колекцію фішок до них.
Прообраз таких ігр, як калах, от, скажімо, чи таких ігр, як нарди. Ну, от. Тільки це все зараз вже суто ігрові речі, а в той час це були гадальні речі, скажімо, тобто вони вгадали, ну, на що, на свою власну долю, на врожай, скажімо так, на долю цього племені.
Територія розкопок зараз тисяча вісімсот квадратних метрів. Колись поселення займало, на думку дослідників, близько п'яти гектарів, адже острів раніше був мисом правого берега Дністра. Матеріалу для роботи дуже багато, кажуть археологи. Над ними працювати треба десь п'ять років, але часу обмаль. Вже в кінці жовтня цього року острів буде знищений. Він заважає роботі Дністровської ГАЕС.
Це протималярійні заходи у зведеному кошторисі. Тобто, щоб не було таких болотистих понижених місць, які періодично опорожняються і періодично підтоплюються, цей острів треба було прибрати.
Острів мали повністю затопити вже в червні цього року при завершенні будівництва Дністровської гідроакумулюючої електростанції. Але через брак фінансування строки запуску наступного гідроагрегату відтермінували. І археологи виграли ще трохи часу.
Це державний інтерес, оскільки об'єкт державної ваги будується.
Але в той же час ми з археологами домовляємося полюбовно, без конфліктів, без сварок.
Вже зараз острів часто заповнюється водою, тому археологи всі знахідки фотографують і одразу забирають. Працюють щодня, без вихідних, допомагають їм студенти, майбутні історики.
Будинок трипільця, він був двоповерховий, він був там, там була піч, розпис на кераміці був саме такий. І от особисто для мене побачити на свої очі те, що ось нам так цікаво і завжди це описували і розказували, саме це от для мене є найбільш таким цікавим.
Насправді дуже цікаво, от як, як жили люди шість тисяч років назад, ну не знаю, що з цим може порівнятися.
Цікавляться розкопками і місцеві жителі. Мешканці ніколи не знаходили щось особливе у себе на подвір'ях чи городах, але часто уявляли себе археологами на самому острові.
Жителі нашого села неодноразово перепливали, переходили на даний острів і з своїх інтересів проводили розкопки, знахідки, тому що знаходились багато хороших речей, які були передані археологам.
Ожицький острів зацікавив також науковців з Америки. Вони приїжджали сюди, допомагали нашим археологам. Вперше в історії вивчення трипільської культури проводили три де-фіксацію пам'яток, робили різноманітні аналізи, які допоможуть швидше і більше дізнатися про це поселення. Адже пізніше, коли острів буде знищений, досліджувати вже буде нічого. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
У Чернівцях відрекомендували главу представництва Міжнародної дипломатичної місії народної дипломатії Європейська Україна в Чернівецькій області. На саміті члени організації та запрошені гості з сусідніх держав обговорили, чим займатиметься обласне представництво зокрема та міжнародна дипломатична місія загалом.
Представництво у сімдесяти двох країнах світу та в усіх областях нашої держави. Організація «Міжнародна дипломатична місія народної дипломатії Європейська Україна» презентувала свої завдання у Чернівцях. Один з основних напрямків роботи – спрямованість на євроінтеграцію.
Чернівці можуть бути одним із п'ємонтів, одним із областей, одною із областей, яка на сьогоднішній день може відігравати дуже важливу роль у процесах подальшого зони вільної торгівлі, взаємодії між транскордонним співробітництвом і іншими програмами, які є започатковані Європейським Союзом, Європейською комісією в Україні.
Підрозділами організації є жіночий дипломатичний клуб і торговельно-економічна місія. Відтак представники міжнародної дипломатичної місії по усьому світу можуть бути посередниками між науковою елітою та бізнесовими колами різних країн.
Для створення інвестиційних можливостей нашої держави потрібна якась міжнародна структура, яка би злучала людей різних напрямів, різних професій для співпраці в міжнародному рівні. І сьогодні Я бачу, що ця місія може в цьому плані принести великі, великі, дати великий успіх і досягнення.
Цього хоче досягти новопризначений представник міжнародної дипломатичної місії у Чернівецькій області Тетяна Лєкар, що є керівником державного підприємства при Міністерстві екології.
Мій акцент особисто – це е, вливання інвестицій в наш край, в екологію, в економіку. Я хочу об'єднати всі свої особисті зв'язки з тим, аби е, наша Буковина стала кращою.
Омбудсмен і голова міжнародної місії дипломатії Республіки Молдова теж підтримує впровадження екологічних проєктів в області за рахунок фінансової підтримки урядів України та Молдови. Крім цього, молдовську сторону цікавлять сільське господарство, деревообробна галузь та туризм. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці.
Народитися в Туркменістані, юність провести в Росії, жити і працювати в Україні. Людина з такою біографією все життя бореться зі стереотипами. В Туркменістані його називають орсом, в Україні – туркменом. Його мама азійського походження, батько молдаванин, а він себе називає євразійцем. Руслан Сфатуйко розповість про ті стереотипи, які довелося подолати йому та його сім'ї, аби не бути чужаками. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про етнічні стереотипи та толерантність.
Руслан Сфатуйко народився в Туркменістані, у містечку Небідах. Зараз це місто називається Балканабад. Воно розташоване за двісті кілометрів від моря в посушливому районі, оточеному горами. Це батьківщина його мами. Батько Руслана буковинець молдавського походження. В Туркменістані сім'ю Сфатуйко не ображали, але й за своїх не сприймали.
Там я не мог ужиться, да, то есть а, там смуглые более люди, да, например, то есть я вы, выходил, как, выходил за рамки, то есть, да, внешне не вписывался, да.
В Балканабаді більшість вихідців з Радянського Союзу – це представники інтелігенції, які потрапили під вимушене переселення. Тому стереотипи щодо слов'ян там сформувалися позитивні. В Росії і в Україні стереотипи щодо вихідців з Азії більш жорстокі, але родина Руслана з цим впоралася.
В России я был тоже туркменом, в России, ну, дети, естественно, дразнили, смеялись. Но нас особо никогда не волновало, что о нас думают, да, или что о них думают, да, то есть, но и это сплотило нашу семью.
Національність свою хлопець узагальнює, називає себе євроазійцем і вважає, що його походження дуже допомагає в різних життєвих ситуаціях.
Когда мне нужно быть спокойным, более рассудительным, да, уравновешенным, то есть я туркмен. Вот. Если же обстановка накаленная или там нужно действовать резко, быстро принимать решения, то я украинно-молдаванин. То есть взял шашку и поскакал.
Дружина Руслана росіянка. Вона, на відміну від свого чоловіка, вважає, що національність впливає на стосунки між близькими і впевнена, що душа Руслана все-таки російська.
Русские к русским больше притягиваются, мне так кажется. Ну, это мое как бы внутреннее чувство, поэтому как бы когда мы познакомились, я это почувствовала. <laughs>
Друзі називають Руслана туркменом, зважаючи на його походження, але запевняють, що його біографія не відштовхує, а навпаки зацікавлює.
Ми всі його називаємо туркмен, але ми знаємо, що він свій.
і сприймаємо його як свого.
В Туркменістані Руслан всіх дивував зовнішнім виглядом, в Росії та Україні азійським походженням. Проте на Буковині, зізнається хлопець, його сприйняли найбільш позитивно та толерантно. Саме в Чернівецькій області його родина знайшла друзів, які сприймають їх не як чужаків і де вони відчувають себе на батьківщині. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Буковинському товариству румунської культури імені Міхая Емінеску сто п'ятдесят років. Відзначали річницю покладанням квітів до пам'ятників засновників та поминальною панахидою. Урочистості з цієї нагоди пройшли і в обласній філармонії.
На момент створення товариства Буковина ще перебувала у складі Австро-Угорщини. Для збереження національної мови, звичаїв і традицій тодішні активісти вирішили заснувати організацію, яка б усіляко розвивала румунську культуру.
Товариство займалося, відкривало, відкривало школи, бібліотеки, все те, щоб розвивати румунську мову та літературу і культуру.
Кожна меншина, яка проживає на теренах нашої області, має своє не одне і декілька культурологічних товариств. І через ці товариства я вважаю, що вони мають можливість відроджувати, зберігати і примножувати ті традиції, традиції своїх предків, культурні традиції, звичаї.
Наразі в румунському товаристві нараховується близько тисячі учасників, і з кожним роком ряди організації поповнюються. Як відмічає голова товариства, активну участь у їх роботі почала брати і буковинська молодь. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Чемпіонат Європи з футболу Євро дві тисячі дванадцять підходить до завершення. Вже в неділю першого липня стануть відомі нові чемпіони Європи. Змагатимуться за почесне звання команди Італії та Іспанії. Хоча наша збірна вибула з чемпіонату, буковинці не припиняють спостерігати за футболом. На кого ж ставлять наші вболівальники, дізнавали журналісти П'ятого каналу.
До кінця європершості з футболу залишилися лічені дні. Чернівчани за перебігом матчів спостерігають залюбки, адже євро – унікальна спортивна подія для України.
Как не болеть? Болели даже, как это, я в девятиэтажке живу, у нас в ограде поставили телевизор, и всем домом смотрели, болели.
Найбільше чернівчанам запам'яталися виступи нашої збірної. Сподівалися, звісно, на перемогу, тому досі обурені незарахованим голом Марка Девіча у грі проти збірної Англії.
Не засудили Україні один гол. Це дуже несправедливо, дивлячись на те, що це відбувалося на нашій території.
Ну, не фарт, можливо, суддя, можливо, десь не фарт.
Тоді європейські аналітики заговорили про збірну України як про гідного суперника команді Туманного Альбіону. Натомість букмекери просто обурені поразкою німців у півфінальній грі проти збірної команди Італії. Адже саме німці вважалися фаворитами цьогорічного Євро.
Не очікував від того, що Німеччина не пройде у фінал. Це для мене така новина.
А Іспанія, да, Іспанія молодці.
За роки проведення єврочемпіонату з футболу найчастіше переможцями ставали німці у тисяча дев'ятсот сімдесят другому, вісімдесятому і дев'яностому роках. Двічі звання чемпіонів носили іспанці та французи. Поразові перемагали збірні ес ер ес ер, Нідерландів, Данії, Греції, Чехословаччини та Італії. Примітно, що за історію євро жодна команда не змогла захистити свій титул чемпіона. Порушити таку закономірність цьогоріч можуть іспанці, звісно, якщо переможуть збірну Італії. На останніх, до речі, чернівчани покладають більше надій.
Я вважаю, що виграє Італія.
Іспанія, я думаю, залишиться. Вона була і в дві тисячі восьмому, і в дві тисячі десятому році переможцями. Так що Іспанія.
Ну, надіюсь, що Італія, не знаю, чомусь отак.
Ми, наприклад, з друзями в більшості хочемо і, як то, е, і думаємо, що виграє Італія.
Мені Італія більше подобається. Думаю, вона зможе перемогти.
Вболіваю за дві команди. Ну, думаю, що все-таки Італія.
Гадаю, що Іспанія все ж таки переможе Італію.
Фінальний матч Італії-Іспанії відбудеться вже цієї неділі, першого липня о двадцять першій сорок п'ять. Зіграють команди в Києві на ен ес ка «Олімпійський». Хто ж не придбав квитки на фінальну гру, ще можуть встигнути, щоправда, перекупивши їх за символічні п'ять тисяч гривень. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті ей сі сі ен ю ей та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємо, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, гарні та найпрекрасніші речі не можна побачити і неможливо до них доторкнутись. Їх потрібно відчути серцем. Гарних вихідних вам та чудового настрою. Будьте з п'ятим.